Ніхто не сміється над Богом в лікарні, ніхто не сміється над ним на війні. Там віра в серцях починає зростати, і часто молитви звучать в тишині. Ніхто не сміється над ним при пожарі, і всім не до сміху, коли смерч іде. При голоді точе підземнім ударі міняється мова і страх всіх бере. Злітає з обличчя вся гордість і маска, коли вертоліт починає трясти. Ніхто не заявить, що Бог – це є казка, зустрівши злочинця, що йде по путі. Ніхто і не скаже, що віра для глупих, коли лікар смертний діагноз сказав. І з піною в роті мало хто спорить, то буде, покликать в життя Ісуса Христа. Машина на швидкості, ти на дорозі, ось прірва глибока, об камінь удар, ось куля шалена, біда на порозі. Від смерті і пекла ти наче то шар. Ось звідки ти знаєш, що нині смієшся, що стріне тебе на дорозі твоїй, коли ти над Богом регочеш так легко, а Бог того терпить любові своїй. Він дум всяких грішників сміх може узяти, під мову безглуздих п'яних тих очей, та Бог все чекає, щоб тебе врятувати, і дарує ще шанс, щоб спасти всіх людей. Він любить тебе, і милості повінні, та може ім'я він своє захистить. Він лиш відійде, і тоді своїм словом ти можеш себе назавжди погубить. Амінь.